Кожного ранку люди прокидаються і їдуть на роботу, яку вони ненавидять.
Ты раб системы.
Це не тому, що вони ліниві, бо роботи не завжди про самореалізацію, інколи це просто спосіб виживання.
И работаешь на дядю.
Але покоління змінилось, тепер люди хочуть свободу, гнучкий графік, безкоштовне кофе на кокосовому молокі.
Кофе будешь пить?
Тож, що пішло не так з поняттям «нормальна робота»? Ви на каналі імені Дмитра Пістрецова, став лайк під відео, щоб в тебе не було вигорання, і підписуйся на канал. Тож давайте розберемось з історією нормальної роботи, як взагалі все починалось. У Радянському Союзі ти не міг не працювати, бо безробіття – це дорівнювало стаття. Тунеядець, розумієш? А вибір роботи був не такий крутий, як зараз. Це або завод, колгосп, крутиш гайки і коровам хвости, розумієш, собираєш кабачки. Да, звучить не так привабливо, як е, займатися ретушу в фотошопі. А в дев'яностих роках була інша крайність. Не було ніякої стабільності, ти міг пахати місяцями, за це тобі взагалі могли не заплатити. Я хоч і не застав той час, але дуже добре про це все знаю. Хочеш виживати – крутись як можеш. Работай десь в ларьку, продавай журнали з порнографії, кондуктором в маршрутки, або йди в якийсь кримінальний колектив і кришуй на базарі палаточки. А в двохтисячні з'являється нова схемка. Освіта дорівнює престижна робота дорівнює стабільність. Це вже зараз зрозуміло, що ця темка взагалі не працює, а тоді це був реально план фікс.
Ты должен поступить в университет и піти на нормальну роботу.
Взагалі є от два покоління, в яких кардинально різний підхід до праці. Покоління Z і покоління X. Z не те, про що ви подумали, не дай Боже. Тож який підхід до роботи в наших батьків? Головне – стабільність. двадцять років херачиш на одному офісі, капає процентик, стаж іде, да, понімаєте, трудова книжечка пишеться роки за роками, а там уже і пенсія солідна накапає, понімаєш?
Я бабушку на пенсію в казино заложив.
Який підхід до роботи у нинішнього покоління? Головне, щоб не поїхала криша, а якщо токсичний начальник, то можна вже й тікати і не тримати за цю роботу, хай вона собі горить синім пламенем, понімаєш? Чесно кажучи, якщо в офісі немає латешечки на кокосовому, нащо на таку роботу і ходить? Згодні? А чому ж у нашого покоління таке ставлення? Бо ми бачили вигорівших батьків, які приходили з роботи і не мали сил навіть на те, щоб підняти ложку в тарілки, понімаєш? В них після роботи взагалі не залишалось енергії, і наше покоління не хоче так жити. І це не лінь, це переоцінка цінностей. Тож давайте згадаємо, яка реальність українського ринку праці, вимоги, зарплати і умови. Ринок праці в Україні зараз як серіал, багато персонажів пішло, декорації змінили, сюжет іноді незрозумілий, але дивитись капець як цікаво. Через війну людей, які можуть працювати, стало менше на двадцять п'ять відсотків. Хтось виїхав, хтось мобілізований, хтось просто не може. А от вакансій навпаки багато. В червні двадцять четвертого було понад сто десять тисяч відкритих робіт, а от людей, які реально шукають роботу, менше. Офіційно безробіття коливається від тринадцяти до двадцяти одного відсотку. Також існує дефіцит працівників, третина всіх компаній не може знайти людей. Ну і саме цікаве, що з грошима, Лібовські. Зарплати ростуть, але в кавичках. В червні двадцять четвертого в середньому зарплата була двадцять тисяч п'ятсот гривень. Але реально підняли зарплати лише військовим вакансіям. А в офісах і на заводах ситуація, можна сказати, очко. Кандидати все ще хочуть більше, але різниця між хочу і даємо трішки зменшилась. Тож яка ситуація була? Кандидати хотіли двадцять п'ять тисяч, а їм пропонували вісімнадцять. Як стало на даний момент? Ну, давайте хоча б двадцять одну тисячу і безкоштовну каву. Взагалі тридцять п'ять відсотків тих, хто шукає роботу, молоді до двадцяти п'яти років. Але вони найчастіше лишаються без роботи, бо вони хочуть удальонку, з гнучким графіком, з повагою, з ростом, з зарплатою. А ринок такий, ну, у нас є зміна з восьми до восьми і дванадцять тисяч, а ще у нас штрафи за запізнення. Поняв, лох? І що ти нам зробиш? Тому головне ставити людину на перше місце, адаптуватись, змінюватись, бо якщо ми не навчимось поважати роботу і робітника, економіка сама себе не витягне. Що ми маємо в двадцять п'ятому році? Вакансія менеджера з нічого, зарплата дванадцять-п'ятнадцять тисяч, а вимоги як до Ілона Маска. Ну, типа, не будь дебілом, а в плані того, що, ну, будь умним, типа, крутим. Досвід роботи від тридцяти трьох років, рівень English сі чотири, сі п'ять, сі чотири це вибухівка, чи що це, я не розбираюсь. Ну, рівень должен бути не менше, ніж в королеви Британії, да? Робота в офісі шість через один, з дев'яти до семи вечора, з переривами на капельницю. І все це за чотириста доларів в місяць. І де тут мотивація, де стимул, де хоча б безкоштовна кава? Тож чому молодь вигорає? Або що таке синдром понеділка в двадцять років? Синдром понеділка – це не коли ти хворий, це коли понеділок, що набагато гірше. Усі ми це проходили. Недільний вечір, ти сидиш, їси щось смачненьке, дивишся серіальчик, і тут бац, мозок такий: друже, завтра понеділок. І все, життя втрачає сенс. Ти згадуєш всі свої обов'язки, робота, навчання, будильник о сьомій, люди, з якими треба розмовляти. Жах. Понеділок – це день, коли твоя душа ще у вихідних, а тіло вже сидить в маршрутці і нюхає чужий дезодорант. Ти приходиш на роботу як зомбі, і не тому, що ти не виспався, а тому, що життя перестало мати колір. Імітуєш типову людину в понеділок. О, доброго ранку. Психологи кажуть, що усе це через різкий перехід з розслабону у вихідні до офісного рабства, а ще через поганий сон, нелюбиму роботу і те, що ти в неділю ліг спати о третій ночі. Бо, ну, ще одна серія і можна лягати спати. Міленіали, да? Тож як боротися з синдромом понеділка? Змиритись. По-перше, по-друге, знайти роботу мрії, де ти в понеділок прокидаєшся з посмішкою. Успіхів тобі в цьому. Третє, пити каву літрами, поки очі не відкриються самі. Особисто я лікуюсь серіалом, сніданком на дивані і тим, що вдаю, ніби нічого страшного не відбувається, поки не прочитаю перше робоче повідомлення в чаті. Тож пам'ятай, синдром понеділка – це не хвороба, це стиль життя. Якщо серйозно, бережи себе і не відкривай робочі чати до першої випитої кави.
Огида.
Сучасні умови праці доводять до того, що наше покоління приходить лікуватись до психолога від того, що у нього панічні атаки, коли йому приходить повідомлення з фразою «тут ще декілька правок є».
Ну і так вийшла якась система дала збій. Наше покоління зрозуміло, що воно не хоче жити від зарплати до зарплати і тільки для того, щоб на п'ять днів влітку поїхати десь в затоку поїсти креветок з пивом.
Я дуже хочу на море, просто на море і випити пива. Дуже хочу.
Тож, що обирає сучасна молодь? Блогінг, фріланс, власний бізнес. Але є один момент. Мрієш стати молодим бізнесменом в Україні? Чудово, приготуйся до найскладнішого квесту твого життя. Спочатку ти думаєш, зроблю кав'ярню, люди ж п'ють каву, але будь готовий, що тобі доведеться воювати з орендодавцем, податковою і тим, що зламався принтер. Бути молодим бізнесменом – це не коли в тебе айфон і фоточки з кавою, а коли ти до третьої ночі рахував податки і забув, як тебе звати. В Україні бізнес – це не про прибуток, це про вижив і слава Богу. Деякі можуть сказати, та що там складного, реєструєш ФОП і все. Ага, звісно, а потім ти живеш як ФОП, але розшифровується він як фіг ото проживеш. На кожному кроці документи, перевірки, закон помінявся, ще раз помінявся, тепер ти винен мільйон чомусь, ще інфляція, постійні відключення світла, або твій бариста, який раптово звалив за кордон і працює діджеєм в Берліні. І не забуваємо, що в країні йде війна. Але попри все, український бізнес тримається. Молодь відкриває свої справи, запускає бренди, робить сервіси, пече круасани, шиє худі, створює кав'ярні під назвою «Чорний понеділок», бо хоче жити і будувати тут. Так, це важко, але кожен бізнес тут – це не просто справа, це маленький акт віри в Україну. Тож, якщо вирішив йти в бізнес, то запасайся терпінням, кавою, друзями-айтішниками і бажано бухгалтером-екстрасенсом. І пам'ятай, якщо ти протримався рік, ти вже не підприємець, ти супергерой. Але, на мою думку, краще займатися фрілансом. Бо фріланс – це реальна свобода, ти сам собі начальник. Обираєш, коли працюєш, а може і не працюєш, але тоді ти їси тільки гречку. Тож обирай сам. Блогінг – це вообще нонсенс. Я зараз сижу, розмовляю з камерою. Ну не дебіл, але на цьому можна реально заробляти. Якщо ти харизматичний, вумний пацан або дівчина, то тобі будуть платити добру гривню. І все завдяки вам, любі підписники, які лайкають мене, підписуються і дивляться мене, коли їдять гречку вечором. Тому велика вам подяка. Буквально кожен може вести свій блог, розповідати про котів, собак, політику, показувати, як він їсть, а знімати А С М Р і продавати свої е, немиті футболки онлайн і заробляти на цьому, бо це сучасна реальність. На все є попит. І начебто все класно, вже все налагоджено, да, іди і знімай свої блоги, але існує така штука, як тиск суспільства і батьків, бо вони тебе не розуміють і хочуть, щоб ти влаштувався на нормальну роботу, де в тридцять років в тебе вже буде зарплата стабільна двадцять тисяч і грижа. Доченька, мол, снимаешь видео, то снимай, а когда на завод-то підеш, га? Он сосед Коля в банке работает, а ти шо, обалдуй? Монобанки свої відкриваєш? Ти, господи, пішов би лучше опустив ту банку, як ми з дядей Віті в тридцятих, да? А що стосується покоління бабушек і дідушек, то взагалі, якщо ти працюєш онлайн, считай, не працюєш, тунеядець, гад, сидиш на шиї. Але реальність змінилась, робота онлайн – це не щось типа матриця, це вже новий світ. Знаєте, я сам колись був чуваком, який дивився зверхньо на офісних людей, типу, о, знову ці вафельки ніжні, що їм там, кондиціонер не той, стілець незручний. Мені здавалося, що справжня робота – це коли важко, коли після зміни не відчуваєш спини і якщо не гнеш стальні труби з трьох років, то взагалі не працюєш. І можливо серед вас є такі люди, які реально з трьох років на заводі, я вас поважаю, але зараз я розумію одне: треба відходити від цієї радянської психології, терпи, будь вдячний за роботу, робітник – це розхідник, бо якщо ми не будемо ставити працівника в центр, а роботодавець просто сяде вам на шию, ще й буде переконувати, що так треба. Люди використовують, просто вичавлюють як серветку, викидують на смітник і такі, ну, така економіка, йомаю. Я вважаю, що так не має бути. Людина на роботі – це не гвинтик, понимаєш, не раб, а особистість. І тільки коли ми всі трохи змінимо ставлення і до себе, і до роботи, тоді ринок праці в Україні стане людянішим, не про бабки, а про людей. Також через класичну офісну роботу сформувалась така штука, як мем-культура. Самі ці офісні мемчики працюють як захист, сміх через біль, як Леся Українка колись писала. Це вона про офісних е, працівників писала. Бо, якщо чесно, краще посміятися з мемів про вигорання, чим реально йти і плакати. Меми – це реально сучасна психотерапія. Подивився три меми і в тебе мінус одна панічна атака. Тож весь цей офісний планктон об'єднується в соціальних мережах, ділиться своїми болючими проблемами. І це теж вихід, по суті, спосіб боротися з системою. У сучасному світі з'являються нові сенси роботи. Це свобода, гнучкість і самореалізація. Сьогодні робота – це не просто про гроші. Сучасний працівник задається такими питаннями: а чи росту я? Чи взагалі я йду по своєму життєвому шляху, чи ні? Чи знаходжусь я на своєму місці? Бо треба обирати роботу, де нас бачать як професіоналів, а не використовують як, ну, знаєте, розходний матеріал. В роботі повинен бути сенс, а не просто табель з графіком виконаних робіт. А взагалі яка робота? Береш телевізор, здаєш ломбард і йдеш крутить казік або ставиш ставки на спорт. Я осуждаю це, якщо що, прикол. ейч ар всього світу на даний момент в афігі з нового покоління, бо це ті люди, які можуть прийти в перший день, дочекатись обіду, піти з роботи на обід і більше не повернутись. В той же час, можливо, ця людина, яка втекла з роботи, відкрила свою справу, стала успішною і щасливою, бо не просиджувала на роботі і протирала дирку в попі. Фактично, це не історія успіху, це історія вибору. Бо людина сказала ні тій роботі, яка їй не подобається, і сказала так собі. Тож який висновок можна зробити? Поняття робота змінилось назавжди. І це не катастрофа, це свобода, і з цим треба рахуватись всім роботодавцям і взагалі світу. Ти можеш бути ким завгодно, працювати де завгодно, головне не втрачати себе. А тепер напиши в коментарях, ким працюєш ти і ким би ти хотів працювати насправді. Я сподіваюся, що ти працюєш там, де тебе люблять, а якщо тобі сподобалось моє відео, підтримай його лайком, підпишись на канал, буду вдячний. І не забувай підтримувати Збройні Сили України. Можеш це зробити за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Всім пока!